Всім привіт! Ми на каналі Дем'ян Геймер. Сьогодні ми побавимося у малювання. Дивіться. Оце буде прекрасно. Обережно робимо ось так. І сьогодні ми покажемо, як ми малюємо. Дивіться, ми зараз починаємо малювати. Отак по контурах. І майже отак. Робіть. Перед переглядом обов'язково зараз поставте лайк та підпишіться на канал, якщо ви навчаєтеся в школі. Тобто так, просто поставте лайк та підпишіться на канал, якщо навчаєтеся в школі. Може, ви навчаєтеся в 38-й школі або 94-й школі. І так далі. Тільки поставте лайк та підпишіться на канал. І підпишіться на канал. Я, наприклад, люблю навчатися в школі, то я вже поставила лайк і підписався на канал. А ви, друзі, зробіть те ж саме, ну а ми починаємо. І це будемо зараз починати. І тепер будемо по тих квадратиках малювати. Ви тільки не робіть таке, як що я саме. Так, я так бачу все. О. Ой. Блін. Ну, так, сюди. Тепер, як я не гарно вийшов, треба ось так. Так, готово, я закрию. Так, починаємо тільки. Так. Так. Ось так. І десь. Он. Ой. Блін. Так. І будемо зараз починати.
Сиди, не рухайся. Куди ти ж мамишся? Сиди. Лук'ясечку, дивися, зараз тут трамвай.
Так.
Я зараз заберу.
Так.
Тато телефон.
Ой-ой-ой.
Тато телефон.
Так. І починаємо <clears throat> малювати. Он так.
Хто там має виключати? Тільки що в ліфті що Йося?
Зараз. Так. Так, малюємо. Малюємо швиденько, то я вже малюю лягати спати. Чекай, коли мама приїде моя. Так. Так. Ой. Шістка. Добре. Тепер двіючка. Ой. Тепер трієчка. Вон так. Молодці, я вже другий. Вот так. Я вже майже цілий рядок не починав домальовувати.
Ти пісяв тільки трошки, так? Молодець, давай, тато винесе. Дякую.
Ну так, молодці, отак малюємо. Тепер четверта фарба. Так. П'ятірочка. Шістірочка. І сімірочка. Так, малюємо. Красивенько. Подивіться, скільки я кольорів використав. Зробив. Соні окуляри. Отаке ми малюємо. Отак, красивенько. Подивіться, як я красивенько. А ви щось неакуратно. Я швидше почав, а ви щось помаленько малюєте. Тік-тік. Тік-тік. Молодці! Браво! Тепер другий малюнок. Малюнок другий перший використаний. Тепер будемо малювати равлика. Тут навіть до 15. Не то не будемо.
І будемо тільки дерево малюємо. Ні, не то. О, то, що треба. Квіточку і корівку. Або його ще називають соняшник, або соняшники бувають білі. Це називається, як то там? Не знаю, але подивимось. Це називається червона квітка. Так, та червону книгу. Та червону квіточку малюємо. Ой. І таке малюємо. Бачите, як швиденько я почав. Ой, ой. Ой. О, так. Да, я майже закінчив до 14.
Ой-ой, мокрий. Ой-ой-ой, мокрий. Ну все, дітки, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Пока-пока. А якщо ви наберете 300 тисяч лайків, то ще одне зроблю про котика і про черепашку. Малюнок. Ну все, пока-пока. Тепер побачимось на наступному відео. Почуємось.
Черепашка.